Насправді країна наша переживає надзвичайно складні часи. Е, іде війна. Е, війна дуже жорстока. Навіть от цієї ночі ми бачимо, що відбулася повітряна тривога, ракетна атака. Знаємо, що там в Умані, в Києві. От тому в таких умовах війни проведення чемпіонату – це дуже відповідальна, дуже непроста, дуже серйозна справа. І хочу сказати всім, всім, і, зокрема, і Володимиру Михайловичу Дубинському, і в певній мірі Федерації волейболу України, тому що і не тільки в професійній волейбольній лізі, а й всі ліги сьогодні провели чемпіонат, хто в Чернівцях, хто в Хірові. Тому це величезна відповідальність, але слава Богу, що чемпіонат відбувся. Відбувся, тому що якщо зупинити, потім відновлювати дуже складно. І е, ну, я хочу тільки всім подякувати організаторам, тому що це і відповідальність величезна, і фінансова нагрузка величезна, але слава Богу, що це відбулося. Ну, я, на жаль, не зміг бути жодного разу на матчах клубів професійної волейбольної ліги, але максимально матчів старався передивитися прямі трансляції. І от одне із, що найбільше так, ну, приємно десь, ну, не здивувало, але е, було приємно дивитися, тому що якість картинки, якість трансляції, ну, вже, ну, на голову чи на порядок краще, ніж це було у, скажімо, попередні роки. Тому це дуже-дуже приємно. От. Приємно те, що, не дивлячись на якийсь песимістичний такий настрій, приємно говорити про те, що і рівень чемпіонату зріс. Рівень чемпіонату зріс, зросла конкуренція, і це теж дуже, дуже приємно. Приємно те, що появилася молодь, і чимало молоді появилося в клубах, різних клубах. І це не може не радувати, тим більше, що збірна України має, має грати в відбіркових. Я думаю, що для тренера збірної є теж вибір, є з кого вибирати, і На перспективу і на ці ігри, тому отакі, от, це те, що, ну, приємно здивувало. Я, ну, на жаль, не відбулося у нас чемпіонату серед багатьох ігрових видів спорту, да, той самий баскетбол, клуби наші змушені десь грати. А перспектива, я дуже надіюся, що е, закінчиться війна і е, не тільки місто Чернівці, бо насправді хочеться, щоб команди грали в тих містах, е, звідки вони є. Тому що глядач любить вживу дивитися гру. Трансляція – це класно, але коли гравець може крикнути там Ваня, Петя, Коля, Вася, давай, давай, і адреналін, і це все, це от, це от те, за чим ми, і власне раді чого, тому що, ну, ми створюємо команди, підтримуємо, тому от дуже хотілося, щоб закінчилась війна і клуби повернулися до своїх міст, і, і вболівальник, щоб прийшов на трибуни. Мені приємно те, що коли дивлюся трансляцію, переглядів дуже-дуже багато. Дуже класно, що все-таки сьогодні і спорт може, не може, а транслює ігри. І надіюся, що ці традиції, отакі позитивні кроки, вони будуть, будуть, скажімо, примножуватися. Дуже хотілося б, щоб спонсорів більше появлялося, хоч розумію, що це дуже складно, але ну, за ті два роки, за, не за два, за три от останніх роки особливо приємно, там і Епіцентр, і Прометей, і інші клуби. Да. Тому хотілося, щоб кожен клуб мав такого титульного спонсора. Хотілося, щоб на футболках там побільше було е, різних е, е, спонсорів і в хлопців, і в дівчат. І тоді, звичайно, і збірним буде набагато простіше, тим більше, що останні роки дуже, дуже такі кроки і збірні зробили, що чоловіків, що, що дівчат ніколи не приймали участь там в боротьбі за олімпійські ліцензії. Дай Бог, що в цьому році отримаємо ліцензію, дуже на хлопців надіюся. От, тому ще раз дякую всім меценатам, організаторам і слава Україні і слава українському волейболу.